Друзі, вітаю вас на каналі Максімуза філософсько-аналітичне психологічне таро. Ось такий невеличкий, але дуже інформативний розклад на тему «Три аспекти війни в Україні дві тисячі двадцять четвертий рік». Основні енергії, з чого що витікає, куди йде і куди приходить. Ось це основні карти, основні енергії війни дві тисячі двадцять четвертий рік. Зроблено на колоді сімдесят вісім ключів. Розберемо перший аспект. Що бачимо на першому аспекті? Трійка пентаклів. Взагалі, мені зразу зрезонувало, і думка така прийшла. Виготовлення власної зброї. Виготовлення власної імуніції. Тобто своє підприємство. Все воно різне. Ви подивіться, двері не повторюються, це не на поток. Це якась лімітована партія, і вони всі різні. А, тобто, отак прозвучала мені ця карта. Ми працюємо, ми щось виготовляємо. Майстерно. Тобто, це момент, коли немає звідки чекати тої допомоги, яка тобі потрібна, і ти берешся за справу сам, засучивши рукава. Звісно, це треба робити на якісь гроші. Гроші будуть. Тобто тут я бачу якраз реально, ну, мецената, тут я бачу якраз ресурси, які, ну, якби дають можливість щось виготовлювати. Можливо, це а, спільний завод з якоюсь Україною. З якоюсь Україною, чуєте? У мене тепер всі країни – це Україна, з якоюсь країною. Неодноразово в мене такі показники випадали, що десь у нас може бути побудований завод. Не знаю, наскільки це безпечно в Україні зараз на заводі виготовляти, але тим не менше це показують. Далі, <clears throat> що тільки мені не сподобалося. Ми робимо цю зброю, але ми точно не розуміємо не те, що результат, а те, що наскільки її вистачить, як надовго, скільки ще треба. Тобто є такий момент, що нам дали гроші, ми зобов'язалися, щоб ці гроші підуть, власне, саме на виготовлення зброї, ні на що інше. Тобто тут є дуже жорсткі зобов'язання. А головне, я не знаю результату, я не дуже розумію, куди я йду. Я просто роблю. Я просто роблю. Тим більше сімка кубків може говорити або про виготовлення якоїсь нової, такої абсолютно невідомої ще зброї, хімічної, щось з хімією може бути пов'язано. Або реально оцей момент ілюзії, я в тумані. От, можливо, швидше, ну, швидше це.
Тут філософія саме цього аспекту, цього розкладу – ти роби. Тут навіть якщо ти не знаєш для чого, ти роби. А знаєте чому? А тому що заключна карта – карта мир, закінчення циклу. Взагалі карта мир, коли вона в більш-менш нормальному оточенні, а тут ми не бачимо карти там вежа, смерть, десятка мечів. Тобто ми не бачимо таких, ну, дуже складних, да, карт. Хоча це складні карти в тому сенсі, що ви застрягли, ви не розумієте, як далі. Але таких трагічних немає карт, я б сказала. От. Тоді карта мир говорить, правильно зданий іспит, правильно завершений етап. Тобто, якщо ми починаємо, ви працюєте, ви працюєте. Навіть якщо ви не знаєте задля чого. Ви напрацьовуєте певну енергію. Гроші дали, є, працюєте. Дев'ятку пентаклів, до речі, я дуже люблю цю карту. Це така карта самості, само... такої цільності, самодостатньості. Бачите, ця жінка, все в неї є. В неї достатньо грошей, щоб себе прогодувати, інших прогодувати. А головне, дивіться, в неї на руці сидить пташка, і вона не відлітає. Птахи люблять небо, птахи люблять свободу. От я й кажу, бачите, не в клітці золотій. Пентаклів багато, але не в клітці золотій. Про що це може говорити? Що той, хто дасть гроші, це не як клітка золота. Це таки досить, ну тобто людині як ніби вигідно. Вона хоче, вона хоче, щоб ви були свободними. Розумієте? Щоб свободними. Бо от коли випадає там чи карта маріонетки, чи золота клітка а, на інших колодах, це інша історія. Коли ми вам даємо, але ви нам щось винні. Тут немає свободи, якби, але тут не про те, що ти щось винний. Тут про твої обов'язки. Ти не можеш розірвати цей контракт. Якщо вже ти взявся, будь ласка, роби. Це приведе до хорошого результату. Карта мир – це, ну, не буквально мир, мир, хоча може і так. Тут буквально про правильний результат, що веде доля, і ти на вірному шляху. Просто працюй, просто роби. Наступний аспект. Наступний аспект – двійка жезлів. І тут, і там застрягли між реальностями, між реальностями. Ми зазираємо туди, а як може бути після війни? Або ми зазираємо на іншу територію, до речі, на іншу територію. Тобто війна приходить і на територію Росії. Ну, як вам? Бомбить? Страшно? Запитується жінка, зазирнувши на іншу територію, в іншу реальність. В будь-якому випадку двійка жезлів – це частковий успіх, це плани, це вибудовування планів, це амбіції. Мені мало цієї реальності, я хочу в іншу теж. Це знаєте, як є а, свідомі сни, осознані сни. Є цілі концепції вчення, як навчитися у сні подорожувати. Тобто я все-таки вважаю, що ця реальність не даремно нам дана, і відбита пам'ять у нас, відбита пам'ять нормально, закрита пам'ять, скажімо так, Богом, про минулі наші втілення і про те, звідки ми прийшли і куди ми йдемо. Але тут по мірі дорослішання душі, по мірі виростання з залежностей різного роду, нам як відкривається друга реальність. І я впевнена, що не випадково нам навіть дозволяють, вже кажуть, да, там от час від часу бачу заголовки. Україні дозволили бити вже там по Росії. І ми питаємо, а чому на початку не дозволили? А я вважаю, що все одно все йде природньо. Тільки, будь ласка, не пишіть в коментарі, а що смерть – це природньо. Давайте ми не будемо торкатися цього дуже високого екзистенційного питання. Це війна. Війни були завжди на цій планеті, і я не знаю, коли вони закінчаться. А, і як я проглядала, оці душі воїнів навіть прийшли спеціально в цей час, щоб пройти цей досвід. Я розумію, як мамам боляче це чути, які втратили своїх синів, але я спілкувалася з такими мамами, ну вони як, ну, рівня, в них ем, рівень душі, рівень от, Діви Марії. От я не побоюся сказати це голосно. Таке повне прийняття, розуміння і таке потокове прийняття ситуації. Ну, але е- тема зараз трішки інша, ну, бачите, все одно воно як чіпляє, як в потоці. Так от, ми тут застрягли. І далі я подивилася на чаклунському таро. Ага, ви будете запитувати, оце в мене йдуть е, сімдесят вісім ключів. Тут я дивилася на класичному таро Уайта, просто воно, скажімо так, оздоблено такою радужкою. Тому що мені вони якісь такі трошечки скучні, ті карти, воно оздоблено такою, знає, веселкою. А, отже, застрягли між реальностями. І далі ми що бачимо? Карта повішений, карта п'ятірка кубків. Тобто, що ми бачимо? І карта помірність. Рівні сили. Тепер ми як на рівних. Тепер там теж здогадуються принаймні, що таке війна. Ще вся країна там не відчула, що таке війна. Але ця ситуація зависша, в тому то й суть. Руйнування і там, і там. Втрати і там, і там.
І ми доходимо до певного якогось, ну не те, що тупіка. Ну, можемо сказати так, двійка не передбачає рух. Двійка завжди стагнація, двійка, четвірка – це якась така стабільність. П'ятірка – це завжди дисбаланс. І тут є якесь таке, приходить страшне усвідомлення, до речі, з обох боків. І там, і там. От саме тому ми бачимо там зараз, що збирають підписи на зміну влади. Я впевнена, що це роблять з дозволу влади російської. Ну, ми, до речі, окремо подивимося це питання. Я не дивилася ці всіх кандидатів, ці підписи. Це що... Знаєте, що мене найбільше в тій ситуації тригерить? А що ж вони так не ви-, вистроїлися в чергу, коли війна в Україні почалась? Що ж вони не збирали підписи «Путін закінчив війну»? Це ще раз говорить про те, що їм дуже сильно начхати, навіть самим просунутим, можливо, росіянам. Не те, що начхати, но ви мене зрозуміли. Не буду всіх під одну гребінку, але тим не менше. Отже, ми зависли, отже, ми бачимо ці втрати. Є необхідність поповнення у кожного власних ресурсів. Гармонізація, карта помірність, вона говорить про те, що треба зупинитися і потрібно працювати не на знищення один одного, а на самозахист. Тут вмикається інстинкт самозахисту. Король кубків на чаклунському таро. Карта переговірника. Так в мене завжди випадає Зеленський. Говорить, що ну, там, наприкінці року, туди ближче, дивіться, як карта мир, на карта Зеленського. Буде дуже яскраво стояти питання переговорів в цьому році. До речі, звернула увагу ось на що. Розклад називається «Три аспекти війни», і я не побачила військових дій. Я не побачила підриви, я не побачила саме військові дії. Мені таке враження, що карти одразу показали наслідки. І у багатьох майстрів я так бачила, що двадцять четвертий рік саме в Україні не бачать багато військового руху. Що це може бути? Це може бути і оборона, коли ми стали в оборону. А взагалі, от ми реально зайшли в якийсь уже глухий кут. Бліцкрігу не вийшло, але війна вже продовжується. І вже в наступному розкладі мені показують, що ми будемо з цим робити.
Бачите, отут ми приходимо після оцих жертв, після оцього усвідомлення до карти помірності. Так, карта помірність іде третім аспектом, вона як ніби дублюється тут. В картах сімдесят вісім ключів саме ця карта, вона не про збереження синергії, от як тут, наприклад, коли ти зберігаєш свою енергію. Про що ця карта? От кажуть, коли ти досягаєш якоїсь мети, і ти йдеш, не поспішай, іди так, щоб не розплескати зайвої енергії. От про що ця карта. Або ти з кимось сперечаєшся, сперечайся тихо. Більше акцент на тут не навіть не на собі, тут акцент на собі і на візаві. Ти дивишся на людину, на її реакцію, ти як дзеркалиш. Про рівні сили. То тут сімдесят вісім ключів, трішечки навіть глибше. Тут е, про прийняття, про таку, м, десь, я не знаю, надвіру і довіру Богу, Творцю і тому джерелу, який, яке дає тобі ресурс, воду. Дивіться, ми не бачимо кранік, де, звідки, звідки там розливають, що там лиється, двері зачинені. Ми, тобто ми не знаємо, хто відкручує, хто закручує цей кран. Не в нашій волі початок закінчення війни. Щось робиться за зачиненими дверима. Саме там. Там є основна, ну якби, суть, основний мотор. Ми можемо тільки приймати. Ніде, на жодній колоді карта помірність не виглядає так, як жінка на колінах. Як ми там в церкві молимося на колінах. На колінах, що це означає? Не можна, ти на колінах швидко не побіжиш. Зупинись, присядь. Але ти й не лежиш, да? Ти на колінах, з прямою спиною. Ти можеш тільки приймати. Далі в мене така прийшла думка, а, от я кажу, це мертва і жива вода. Кажуть, що ну, це про мобілізацію десь, про поповнення ресурсу. Багато смертей, але й народжуваність, але й заміна людей на полю бою. Тобто заміна військових новою силою. Мертва вода, жива вода. В будь-якому випадку кажуть, не поспішай, приймай.
Далі тема розвивається. Четвірка мечів. Знову таки кажу, немає активних військових дій. Четвірка мечів. Подивіться, як виглядає ця відьмочка. Це колода щоденне таро відьом. Вона медитує, вона не вмерла. І десь і зосередженість на обличчі, і розслабленість на обличчі. Новий місяць, не старий, новий місяць, нова фаза. Взагалі, говорять астрологи, що в перший, другий день місяця не потрібно при, ну, значить, брати до діла. А в перші два дні місячні треба мріяти. Перший день ви мрієте, другий день ви записуєте, третій день ви тільки починаєте перші кроки робити. Тільки тоді, коли є евріка, тільки тоді, коли приходить ідея. І тут вона приходить. Туз мечів. Тобто я бачу так. Зайшли в тупік, в глухий кут. Не бачимо далі розвитку. Немає його. Немає його. Застрягли між реальностями. Зупинилися, помедитували, помолилися. Бачите, тут навіть ха, стоїть мітла, яка налітає, павутинням поросло. Нові ідеї потрібні, нова ідея приходить. Це може бути війна, все-таки для мене це як війна дронів, це війна в повітрі. Бачите, тут птахи літають, тут туз мечів, тут на небо показують. І мітла, між іншим, лежить. Він не літає, він просто... Евріка, пам'ятаєте, казала про захист неба, про купол над всіма містами, який може бути там радіочастоти, таке ноу-хау, це і є ноу-хау. Туз мечів ноу-хау і, і підкреслюється четвірку, о, сімкою мечів. Чому сказала четвіркою? Бо глянула, що всі мечі випали. Отут випали мечові карти. Це як під кінець року, можливо, той аспект. Але а, сім мечів – це карта хитруна і генія. Як я кажу, вкрасти вітер з чужих вітрил. Для мене ідеальна зброя була б. От я вам кажу, ідеально, що би мала придумати Україна. Це такий варіант, можливо, якийсь магнітний, лазерний. Знаєте, це коли летять ракети на нас, ми їх розвертаємо якимось чином, і вони летять, летять в ту точку, звідки випущені, і підривають ту точку.
Це було б найідеальніше. Це моя фантазія і мрія, щоб було так. Тільки так я бачу закінчення війни. Тому що коли ми нарощуємо зброю, ми її нарощуємо, от, до речі, між іншим, оці карти показують, ми нарощуємо різну. Гроші є. Це можливо не тільки в Україні, а по всім країнам. Вона нарощується і там, нарощується і там. Тільки ми не розуміємо, а куди ми всі йдемо з цією зброєю. Якщо ми говоримо про зброю захисту, таку різну, то це добре, що ми йдемо до миру. А до чого ми приходимо тут з цим геніальним нашим ходом? Я так розумію, що виходимо на якийсь такий рівень, чи під кінець року, чи може там через півроку. Ну тут я дивлюся взагалі на рік. Про необхідність домовлятись. Нас сприймають як рівних. І тут починаються все-таки торги. Двійка пентаклів – це не зупинка, це вічний рух, карта вічного руху. Добре, що не військові карти. Дивіться, він тут стоїть навіть не на лавці. Бачите, це як оця качелька. Ногою тримає баланс, руками тримає баланс. <laughs> Звичайний кіт може порушити цей баланс. Тут кажуть, що може якийсь тільки випадок на чиюсь користь переважити, але взагалі тут про баланс, про необхідність домовлятись. І так цікаво, я коли робила цей розклад, я робила спочатку а, ну, на такій підставці. Вона була маленька, я її прибрала, щоб розкласти на столі. І під тією <laughs> підставкою була моя кредитна картка, лежала на столі отак. І я розсміялася в тому сенсі, що таки торгуються. Тобто карта теж, знаєте, так, доклала. І ітог. Раз, карта, <laughs> значить, ітог розкладу. Тут іде про якийсь ресурс грошовий і постане питання. Не знаю, я не розглядаю тут питання пожертвувати територіями, просто навіть не розглядаю. Я просто дивлюся енергії. Скажу чому? Тому що всі, всі бачать тільки один шлях. Переможемо, якщо пожертвуємо територіями якимись. Ну, переможемо, мається на увазі, закінчиться, закінчення війни. І тут як ми бачимо? Що ми побачили? По ітогу, карта мир. Ми додаємося закінчення циклу. Безпосередньо щось буде дуже залежати саме від нашого президента. І тут необхідність про щось домовлятися. Бачите? Отакий є ітог.
Тобто, ще раз дивимося, починалося, ми працюємо, куємо. Ситуація подвійності, немає активного руху, застрягли, рівні якісь сили. Да? Далі це йшла в мене розшифровка. Чому? Чому так сталося? Однакові втрати, не розуміємо, куди йдемо, і потрібна яскрава ідея. Вона знаходиться. А далі все одно цей розклад поставив три крапки. Скажу чому? Тому що, напевно, дуже багато і залежить від того, як саме буде пройдений цей шлях. І плюс карта повішеного, що вона буквально означає? Не те, що повісили. Дивіться, він посміхається, він задоволений. Подивися на ситуацію зовсім з іншого боку. Осягни її інакше. Його голова там, де небо. Осягни втрати. Зваж. Зрозумій. Я кажу, якби в моїй волі, я би вкинула дуже багато ресурсів, сказала, хто знайде ноу-хау, як розвертати ці ракети, цю зброю на ворога, просто півцарства і коня, розумієте? А як воно буде, які рішення буде прийматися нашим президентом? Будемо жити, будемо бачити. Головне, ключове слово «будемо жити». Україна є, була, буде. Разом до перемоги. Підписуйтеся на канал, якщо не підписані, діліться цим відео, пишіть ваші коментарі, лайки, дизлайки, будь-яка активність на каналі вітається. Головне, без хамства, за некоректні е- надписи, я б сказала, як на стіні, я баню нещадно, без попередження. А взагалі критика, цікава інформація завжди вітається. Ви знаєте, я в контакті, я в діалогі. В діалозі. Люблю вас, обіймаю. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.